Всім доброго ранку. А де це ми? І справді де? Дивно. Щось я не пам'ятаю, щоб ми засинали за ґратами. Дивись, тут ще ціла купа кольорових замків. Напевно, ці мотузки якось допоможуть нам вибратися, але повзти по них у нас не вийде. Залишається тільки одне – смикати. Ай! Ені, ти вся коричнева. Сподіваюся, що це просто шоколад. Фу, тепер я вся в цій липкій коричневій масі. О, це і справді шоколад. Виходить, що мені навіть пощастило. Означає, що і на мене виліться щось смачне. Ні, це черв'яки. Гидота яка. Заберіть їх від мене. Фу. О, Ені, а ось і ключ. Пішли скоріше відкривати перший замок. Так, від шоколаду я довго буду відмиватися. Спрацювало. Перший замок відкрито. Залишилося ще 6. А ось і наше нове завдання. Після черв'яків я боюся, Ені, починай. А я впевнена, що мені знову пощастить. Фу, яка гидота. Я ніби соку з риби сьорбнула. Ні, Міло, давай краще ти спробуєш. Добре, зараз дізнаємось. Це ж кавуновий сік. Свіженький, дуже смачний. Я все випила, але ключа там не було. Мені шкода, Ені, але тобі доведеться пити цю погань. За що мені таке покарання? О, там усередині ще ціла купа дрібних рибок. Не переживай, все буде добре, ти впораєшся. Ну де ж цей ключ? А, нарешті це він.
What?
Нарешті. Ура! Ура! Біжимо швидше відкривати другий замок. Так, ось і він. Ура! Готово! Ще на один крок ближче до виходу. Але розслаблятися зарано. Саме час для наступного челенджа. О, чур, це яскравий жовтий сейф мій. Цікаво, що там. Ось це так. Це ж гігантський мармеладний ведмедик. Все-таки як приємно, коли випадають такі смачні штучки. Отак. Нереально смачно. Ні, Міла, навіть не думай. Жодіно. Ну, добре, упевнена, і мені дістанеться щось смачне. Ого, новий фотоапарат. Він ще й шоколадний. Ой. Нічого собі, він не лише шоколадний, він ще чарівний. Все, що потрапить до його об'єктиву, стане шоколадним.
Yes.
Подивимось, що в останньому сейфі.
Фу, курячі лапки. Та хто їх взагалі їсть у такому вигляді? Але нічого, я маю чудовий план. Чому б не зробити з ними фотографію? О, Міла, ти геній. Тепер перед нами ціла купа шоколадних курячих лапок. Мрія.
Oh.
Це просто неймовірно смачний шоколад. Я все життя харчувалася тільки ними. Можу навіть курячими лапками, тільки якщо вони шоколадні.
Hmm.
Яка ж смакота! Ой, а ось і ключ. Ми ще на крок ближче до визволення. Бувай, бувай, жовтий замок. І їдемо далі. Ой, погнали на новий челендж. Цього разу знову щось таємниче та моторошне. 1, 2, 3. Міла, лізеш першою ти. Так вирішила лічилочка. Там щось тремтить. Дивно. Поки що не розумію, що це. Щось м'яке. І це м'яке можна зруйнувати. Ну де ж цей безглуздий ключ? Я вже все перевірила.
Hmm.
Ну ж бо. Щось знайшла. О, ось і він. Побігли швидше. Зараз із цієї клітки впаде ще один замок. Тільки ось як відкрити замок папірцем. Та це ж не ключ, це код. Тобі потрібно ввести його на замку. Точно. Як я сама не здогадалася. Готово. Залишилося 3 замки, і ми врятовані. Міла, допоможи, у мене голова застрягла. Фух, дякую. А ось і черговий челендж назрів. Знову пити? На цей раз ми зробимо це разом. Погнали. Фу, тепер гидота дісталася мені. А в мене смачний полуничний коктейль. Я б таке все життя пила. А ось у мене часникова вода. І це просто огидно. Так, я відчуваю наскільки. Навіщо ж мені прямо в обличчя? Гидота. Отак. До речі, я все допила і ключа там нема. Значить, він у твоїй мерзенній рідині. Це вище моїх сил. Треба щось вигадати. І, здається, я маю ідею. Навіщо мені мучитися, якщо у мене є шоколадний фотоапарат? Зараз я перетворю мерзенний коктейль на смачний шоколадний. Ой, здається, подавилася ключем. Постукай мені по спині. Так, це ключ. Погнали відчиняти п'ятий замок. Я вже передчуваю, як ми покинемо цю клітку. Добре, що лишилося зовсім небагато. Так, Міло, ми великі молодці. Саме час для майже переможного танцю. Станцюємо потім, а зараз саме час залазити в коробку. Вирішимо це питання на цуєфа. Цуєфа. Ну от, чому я завжди програю в цю безглузду гру? Доведеться лізти.
Усередині щось дуже дивне. Цікаво, що це? Воно рухається. Подивимось. О, ні, це черв'яки. Допоможіть. Спокійно. У мене є план. Секунда, і всі хробаки стали шоколадними. О, дякую за допомогу, Міла. Це так смачно. Так, чудово. Ну що, ти готова до ще однієї порції шоколадних черв'яків? Тоді діставай фотоапарат. Одна мить, і у нас знову багато шоколаду. Як же смачно.
Oh yeah!
Ну, годі, час вже ключ дістати. А ось і він. Ні, стій. Його фоткати не треба, нам ще замок відчиняти. На цей раз знову код. Ура! Залишилося розібратися із останнім замком. Думаю, у нас вийде. Нічого собі! Цього разу щось новеньке. Цікаво, що за цими дверми? Ой, гидота яка! Ені, ти бачила? Це ж просто мерзота. Закрий швидше. Так, Міло, виглядаєш ти не дуже. Давай тепер ти відчиняй ці безглузді двері. Спокійно, спокійно. Якщо ключа не було в тебе, то він буде. Фу, та ви знущаєтесь? Звідки взагалі берете ці мерзенні шижі? Це ж сирі яйця. Та ще й так багато. Ключа немає. Що ж робити? Дивись, внизу є ще одні двері. Давай відчинимо. Ура! А ось і ключ. Це наш ключ до свободи. Пішли швидше відмикати останній замок. Ура! Нарешті ми вільні. Так, ми це зробили. Яка чумаза? Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу желе зі смаком коли. Це ж легкість. Буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой, майже ідеально. Не рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах. Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок – звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина! Ну, вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе.
Думаю, достатньо. Джил, та диви же, куди кидаєш. Ну, а тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, відліпляйся. Та що ж таке? Не виходить. А! Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжнє желе. Спочатку виливаємо колу на пательню, потім туди ж я додам кока-кольні мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє желе буде сяяти. Отриману суміш варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок – охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного желе. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилася лише Джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Цукор їси? Ану досить. І так, в цьому раунді порадуйте мене вафлями. Буде зроблено. А як його готувати? Вафлі, так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом: борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока. Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше.
Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі – це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у 6 різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Ви тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближеш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилось її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить. Що вона там навигадувала? Черговий шедевр. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі. А вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. Так, це не те. Нічого собі, ушастик. А я й не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидкорозчинної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Вікі. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота! Гірше вафлі в житті не куштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак, неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут. Клас! Ого, а шефині зробила справжній витвір мистецтва.
Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж, знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко. А я смачно. Так. Смачно, згодна. Нутелла така смачна. Ой, а ми вже почали? Вибачте, щось я відволіклась, але нічого, я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку Орео і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нутеллою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак. Смакота! Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. Де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна. Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих – солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому? Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати, це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачнішим він стане після того, як я додатково намажу його нутеллою. І так, мої пончики готові. Вікі, час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Енні. А які смачні! Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі.
Ам? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одно у шефа Енні. Вітаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною.